Всі, сука, лижуть, но, блядь, ніхто не може цьому признатися, нахуй. Ну заїб.
Він зранку снідав молочну кашу.
Молочну кашку?
Так, я її не люблю, я не можу їсти кашу
Хорошо.
Що з
Питання, скільки
і рис.
молочного, то, блядь,
ти молочки їш?
Я не можу їм молочне, типу, я їм е, каву з молоком п'ю.
лактоза, то що дують.
Я їм, я їм каву.
Лактоза. Братушаньки, знову я, усім привіт, а можливо і сестрички, не знаю, можливо і дівчата дивляться мої відео. Вітаю вас знову на моєму каналі, в тому самому вбранні. Інколи міняю, короче, кофту і міняю труси кожного дня, і носки. <laughs> Все остальне то саме. Так я ходжу до роботи. Друзі, хочу перш за все вам подякувати. Велике-велике спасибі, реально від щирого серця, за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші підписочки. Читаю всі коментарі, стараюсь відповідати, е, лайкати ваші коментарі і також е, реально велике вам спасибі за підписки. Це мене мотивує. Друге, хочу вам розказати, що я почав новий робочий день. З самого ранку я його не записував, тому що була така рутина, організовували роботу, робота трохи велика, потрібно зробити emergency light. Це світло має в собі такі, так скажем, батарейки. Коли виключається у вас світло в домі, пропадає електрика, появляється світло. Тобто, щоб люди мали бачити, куди їм вийти. Друге, ми маємо зробити тут fire alarm, пожарну систему, три поверхи, дуже багато. В кожній кімнаті має бути детектор, тому що це типу, що з гуртожитка. По правилах, якщо ти здаєш офіційно, щоб люди там проживали, даєш в оренду кімнати, щось типу такого, вам потрібно мати дозвіл на це, щоб отримати дозвіл. Компанія, яка здає ці кімнати, вона має забезпечити безпеку також людей. То, щоб була пожарна система і все решта. Хочу вам трохи показати іншу частину Англії. Це район Сотхоул. Я за одинадцять років такого, пацани, я і дівчата, я не бачив. Це жах, коротше, капець. В яких умовах живуть люди, це просто пі***. Вам треба просто побачити. Щоб ви поняли, я вам покажу далі на відео. Можливо, зроблю тільки фотку, того що там люди живуть. Коротше, щоб ви поняли, що в кімнаті грибок, блядь, оцей чорний, росте, коротше, аж до потолка. Отак живуть люди. А то, що я знайшов на горищі, там на горищі, тому що я прокладав кабель, то ви взагалі будете в шоці. Я ще такого не бачив. Криси бігають прямо по кімнатах. Ми зайшли туди і реально вибігали, коротше, криси по коридорі. Є мій напарник Дімон. Коротше, <laughs> жесть. Я вам зараз покажу, що на вулиці. Ви такої Англії не бачили точно. Я вам це обіцяю. Дивіться. Щоб ви поняли, дивіться, який тут жестяк, коротше, робиться. М?
Дивіться. Дивіться, яка жесть. Щоб ви поняли, що це не просто мусор, а в теплу суху погоду люди, коротше, сплять і накриваються цими ковдрами. Бомжі. А в цьому домі ми працюємо, коротше. Там взагалі жестяк, блядь. У мене навіть слів нема. Дивіться. Ось так виглядає Лондон, якого ви точно не бачили. Не такий, як в кіно. Ось хтось лівчик загубив. М? Капелюх. Коротше, зайду в дім, покажу вам ще в домі, що там, це вже жесть. Якщо вийде зняти. Ой, що ви поняли, тут, коротше, криси бігають. І тут воно люди живуть. Ми, ми коли, коротше, сюди зайшли, тут прям криси бігали по підлозі. Поняли? От іменно ось тут. Ось тут. Гляньте, які двері. Пацани. Пацани, це жестяк, як живуть люди. Це жесть. Ось такий, коротше, робочий процес. Ось. Fire alarm. Ще хотів вам показати тут кухню, коротше. Кухню, де вони живуть цього гуртожитку. Ось, коротше, кухня, поняли? Ну, ми тут свої інструменти. Дивіться, який тут жестяк, яке тут все нечисте. Поняли? Це типа комунальна кухня вважається. Дивіться, який газ.
Оцей жестяк. Поняли чи ні? Дивіться, тараканік собі. Оп, зараз вилазить тут. Чекайте. Оп, оп, маленький. Фу, бля. Тараканчик, тараканчик, побіг, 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 маленький тараканчик. Оп, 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 давай, давай. Тікай звідси, тікай. А, хотів ще сказати, чому кабеля червоні оці. Тому що це вогнетривкі кабеля, вони використовуються в прокладуванні пожежних систем. Вони витримують там високу температуру. Тобто, якщо спрацює пожарна система, буде все горіти, ще деякий час буде працювати сигналізація ось ця пожарної системи. Е, тому що кабеля не так скоро прогорять. При виході в кожну, з кожної кімнати буде світло мигати. І, допустимо, як пожарники зайдуть, вони можуть конкретно побачити, де і в яких із зон стався пожар, в якій з кімнат. Це на горищі, коротше, поняли? Дивіться. Все, що не хочеш. Навіть якийсь білий порошок тут. А? Що це таке може бути? Гляньте. Коротше, люди приносять все, типа, з цього, поняли, з... Коротше, з вулиці. І прям складають сюди. Я тут боявся, коротше, заходити, ви поняли чи ні? Але я мушу оцей, коротше, кабель трохи пропустити цього кабеля. Тут чуть-чуть буквально. Я боюся взагалі тут чогось торкатись, бо це просто пф, жестяк, пацани, жестяк. Можливо, камера цього не, прода... не, не передає. Глянь. Якийсь в натурі порошок, коротше. Що це за порошок тут, блядь? Оп. Дивіться. Порошочок, а? Пацани, дивіться, що я знайшов. Оце вам Лондон. Друга сторона Лондона. <laughs> Братушанки, коротше, закінчив я сьогодні роботу. Е, завтра повертаюсь сюди, робота на три-чотири дня. Робота реально велика і, бля, пі***ка нечиста, коротше. Я от зараз приїжджаю додому, коротше, зразу все в стірку, стиратись і митись бігом. Щоб ви поняли, що я даже побоявся сюди заходити в туалет. Я даже його не бачив і не хочу туди навіть там заходити дивитися. Коротше, жестяк. Район Саутхол. Лиса башка дай пиріжка, як то кажуть. Мені недалеко їхати додому, п'ятнадцять хвилин. І, власне, включив вам камеру, щоб ви подивились, як виглядає видок зі салону мого коня.
Дня робочого.
What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave and make the time stand still?
Робота ця на чотири дня. Напарник Діма, який працює так само, як і я в фірмі на тій самій посаді. Він просто працює на, он- на іншому автомобілі. Е, я йому, в принципі, допомагаю в цій роботі. В понеділок він їде в Литву, в нього отпуск. І постараємося зробити цю роботу до суботи. В суботу він, можливо, ще прийде щось там доробити тут. Те, що залишиться. Тому що я в суботу не працюю і в неділю принципово. Братушанки, якщо вам цікаво, як я взагалі шукав роботу, чим я стикався, з чого почати. Е, якщо вас цікавить така тематика, електрика або електроніка, питайтесь в коментарях, я вам розповім в наступному відео щось більше. Не встидайтесь. Тільки так я зрозумію, що ви хочете від мене почути, розумієте чи ні? Коротше, в районі Сотхол, це західна частина Лондона, також Хейс, тут більш проживає індійське ком'юніті. Тут дуже багато індійських магазинів. Тут реально заходиш в цей район, ти так попадаєш в Індію. Магазинчики там всі на їхню тематику, там е, вдяга, вдягатись, одяг такий, як вони носять в Індії, там, коротше, є. Ну, капець, капець. Якщо ви хочете побачити Індію, то можете приїхати в район Сотхол, походити тут, полазити і побачити, як, як вони живуть. По перегорою. Лондон постійно строїться. Скільки я тут живу, одинадцять років. Постоянно, короче, всюди. Дороги строять, будинки строять, центр строїться, все строїться. Так що в Лондоні кажуть, що криза, але кризи немає. Ну є, типа, да, продукти там стали дорожчі, сто процентів. Але в загальному, блін, всі строяться, все розвивається. Роботи є куча, тільки бажання працювати. Приїхав додому, в мене є тут таке дезінфекційне средство. Відкручую його, буду протирати ним телефон, коротше, поняли, бо це жесть. Будемо вбивати бактерії після сьогоднішньої роботи. Витираю телефон, тому що я телефон руками трогав. Це, коротше, жесть, поняли?
Дезінфекцірую. Це можна пронести додому, блін. Не знаю. Все, що не хочеш. Ну що там, братушаньки, усім привіт! Сьогодні п'ятниця, останній день, робочий день тижня. Їдемо, коротше, на ту саму роботу, що були вчора, і будемо її закінчувати. Робота, коротше, дуже нечиста і, блін, я як хочу якнайшвидше її закінчити. На годиннику нуль сім сорок сім їду за бару свого помічника. Він два дня хворів, зі мною не був. Зі мною працювали інші, коротше, інші хлопці. Ем, їдемо за барем Аша. Звати його Аш, хто не пам'ятає. Е, пацан, коротше, з Індії, поняли? А, ще хочу одне сказати, що сьогодні в кінець робочого дня я їду додому, бистро передіваю. І ми їдемо зустрітись з хлопцями, якими я познайомився через TikTok. Хто не знає, у мене є також TikTok канал. І ви можете посилання на TikTok канал знайти в описі в моєму каналі YouTube, коротше. Побачимося в одному місці, всі доїдуть, будемо трохи е, пити півасик. Прийшла така ідея, просто зустрітись, буде прикольно. Надіюсь, коротше, вам щось зазнімлю, поняли? Все, що можу зняти в роботі, знімлю, якщо не зможу, вибачайте, тому що робота реально дуже погана, дуже нечиста. І ми на завершальному етапі цієї роботи. Так, я переставлю тут свій комп'ютер. У мене ще є з собою лептоп вожу, тому що через лептоп я під, підключаюсь до деяких типів сигналізації. І також підключаюсь до камери, щоб налаштувати їх. Тому в мене є робочий комп'ютер. Пацани, як скажете, облучає отака антенна чи не облучає? Дивіться, прям, бля, проти вікон ось така антенка, блядь. А? Малесенька. Дивіться. Оп. Знімав я в роботі нічого, тому що не було нічого цікавого, та сама робота. Закінчив я, коротше, цей проект. Зараз чотири п'ятнадцять вечора. Е, їдемо швидко в офіс, одинадцять хвилин звідси. Я поміняю е, цю машину на іншу машину, на інший поріжок, коротше, на цей, що я на ньому їздив, на автоматі. І, коротше, потім їду додому, відвезу напарника і перебираюсь і йду в паб. Так що дивіться, думаю, буде цікаво. Я, коротше, передівся, біжу на Пікаділлі і їду на Ерл Скорт, на зустріч, коротше. Ось, доїжджаю, коротше, Пікаділлі. Думаю, що я встигну першим, тому що ми з хлопцями договорились так, що хто запізниться, не приїде на сьому годину, той ставить, коротше, пиво. <laughs> Так що Я якраз виходжу на Ельску. Вже пацани є, мені е, відео скидали і фотки. Коротше. Не туди виходжу. Пам-парам-пам-пам-пам-парам. Ну що? Ха-ха-ха! А, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт.
Добрий день, добрий день.
Що там, пацани?
Що, пішли пити пиво?
Фоточка.
Я казав, що я буду вас знімати. Я встиг. <laughs> Я встиг.
Доброго ранку всім, молодіж. Пішли двіжувати.
Коротше, е, ми йдемо двіжувати, зараз, зараз повернемось, зараз будемо.
Зараз Саня проставляється, бо запізнився.
Ніхуя договорились на сьому годину. І я не запіз...
Ну, так в мене, в мене годинник уже сім нуль один пробив.
Але домов- домовленість була така, що хто останній приїжджає, той ставить пиво.
Чекайте, що йдемо сюди?
Що, жінка п*** давала чи ні?
Так куди? Ти що?
Ні?
Ні, в мене такого немає.
Ти не маєш жінки, да?
Поняття такого немає.
Маю жінку, да? Ні, в мене все окей, все чітко, все,
Блядь, да?
Всі жінками ж ти.
бомба.
Пацани, зазнімлю вам е, ціни в Лондоні. Дивіться, стейк, коротше, вісімнадцять фунтів сімдесят п'ять копійок центів за стейк.
Це треба, да.
Ще є, коротше, Fresh Garden Salad. Коротше, салатик. Прикиньте, салатик за чотири, чотирнадцять сорок п'ять. Ну, дивіться, бургер, ціна бургера, бачите, ціна бургера. Cheese and bacon burger. п'ятнадцять сімдесят п'ять. Дивіться, fish and chips, це, коротше, коштує сімнадцять дев'яносто п'ять, це картошка фрі е, з е, простою якоюсь рибою, поняли? Ось такі ціни, пацани, в Лондоні. Cheese, так, cheese. Зараз ми розкріпостимося, почекайте, бля, не цей.
А, камера знімає?
Показую, коротше, цей хавчик. Дивіться, так.
Я на дієті зараз.
А?
Да. Ні, я, я
Бургер який.
Помідори накидали, блядь.
короче...
В тебе що, в тебе стейк? Ти що, ти маєш то саме?
Не, лі, не лізьте мені в тарілку, не лізьте мені в тарілку, хлопці, це моя їда.
Ти маєш то саме, нахуя, блядь. Зараз тебе курка вискочить там з цього, блядь.
Ко, бля.
Пацани, не треба жалітися, бля. Раз в житті собі можна дозволити пожирувати, бля.
З'їсти за вісімнадцять фунтів.
Вчора заїхав після роботи, друга ночі. Їду, два бігстей, два бігмака, два врапіка, два double чізбургера, додому прийшов, ще три пивка випив.
Ого. Вадик думає, сімнадцять фунтів, сімнадцять фунтів.
Та ні, у мене ж зарплата сьогодні.
О, боже, хлопці, не спішіть.
Він тільки женився, блядь.
Не спішіть, хлопці.
Він теж. Так, камеру забери, бля.
Так, дубль два.
А для чого я тут сижу, народ? Я прийшов, випиваю ці всі алкоголі, плачу за це все шалені гроші.
А вони, курва, сидять TikTok, да?
Щоб не нап... Щоб не напитися по ітогу, ви що, подуріли чи що? Як це можна пити і не напитись? Потрібно, необхідно, це необхідність життєва.
Санюк, якщо я нап'юсь, коротше, це його, Хасло Централ, блядь, і набере мою жінку, блядь.
Да. Але я тебе не можу понести, чуєш?
Та не надо нести, метро довезе, решта розберемося, блядь.
Я сто двадцять важу, як я тебе понесу?
Яких сто два?
Він кожен день зранку пив моло... їв молочну кашу. Кожний день.
Все.
І типа нічого не боліло.
Це дієта.
Нічого не боліло.
Це хватає, блядь.
Вообще, він зранку снідав молочну кашу.
Молочну кашку?
Так, я її не люблю, я не можу їсти кашу
Хорошо.
Що з
Питання, скільки
і рису.
молочного, то, блядь,
ти молочки їш?
Я не можу їсти молочне, типу, я їм каву з молоком п'ю.
лактоза, то що дують, лактоза.
Я їм, я їм каву.
Бля, він за не відведе, бля, по-любому. Я чую, бля. Мене жопа чує.
Бля, це в нього чакри відкрилися, поняв?
Ох, тебе в оборот пусте.
Короче.
Так а що ми, куди ми їдемо?
А куди ти предлагаєш?
Я пропоную в кальянка є, тут українська.
Мойсей, давай, давай.
Ви скажи.
Давай, знаєш куди? На Ханслов, в грузинський ресторан.
Да.
Ні, ні, ні,
Ні, ні,
Да.
дякую.
ні, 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 хлопці, ми туди не
А, бач.
Там офігенний кальян є.
поїдемо.
Скажи їм, блядь.
Та вони що шарять вдвоєм, блін, чи що?
А що це за реклама? Тобі заплатили за рекламу?
Це не реклама. Я ж названня ресторану не сказав.
Ти назвав де? Там є один.
Да.
То всі знають який.
Ні, братан, ні. Там є три.
Олег Київ, ні?
Там є. Ні. Який Олег Київ, ти що, він рядом не стояв даже, блядь.
Да.
Назву я казати не буду, мені за рекламу ніхто бабки не платив, так що вибачайте.
Пацани, якщо заплат... за... якщо заплатите бабки за рекламу, то ми, короче, скажемо. Скажемо в наступному відео, поняли?
Я кожен день там проходжу, там малий в садочку рядышком.
Вадим, скажи, що ти їм скажеш в наступному відео, якщо заплатять бабки, блядь, скажи.
Коротше, дивіться. Грузинський ресторан на Хансові, ви знаєте, про кого я. Якщо ви трошечки кешу або якусь знижечку нам робите, то ми вам рекламу там, базар ноль. У Санька Брейна там підписоти нормально. Мама буде, о, персик, персик.
Бом-бом. А ну ти що скажеш?
Містер Бо всіх послав.
Я ще шукаю, я ще шукаю.
Точно твій язик, то сто відсотків.
Точно. О!
Всі, сука, лижуть, но, блядь, ніхто не може цьому признатися, нахуй. Ну заїб. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Признайся мені, звідки в тебе ці чари, в тебе ці дні у полоні печалі.
Саме мені тебе ті чари. Їхати. Ці дні. Давай. Полоні печалі. Короче, ми їдемо на Marble Arch, е, в українську кальяну, так що дивіться продовження цього квесту.
Бля.
Я починаю знімати шоу-контент.
Оце нам...
Не дали.
Yeah, man, you're right, man.
Це пацани, та не
Крутий як яйця.
Чуєш?
матюкайтеся.
Ти хто матюкається?
Крутий як яйця.
Оп!
Вадим написав, Вадим написали, що ти крутий, як яйця.
Ти в ефірі, бля, кожне слово, що мат.
Коротше, їдемо в український е, рес- ресторанчик чи пабчик.
Е, то лаунж зона.
Там, де є кальянчик, е, різні українські приколясики. Де ще раз знаходиться?
Сідай, я, Ярослав!
Біля Marble Arch.
Marble Arch.
Ярик, Ярик, сідай, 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 це наше!
Бо він на червоній лінії, він через то кіпішує.
Ага.
Бля, це лишнє пиво було, оце останнє пиво було лишнє твоє.
Ви вже під, підукачує, да?
У нас тут містер Вадим, він шістдесят дев'яту позу промишляє, але я тебе з ним не познайомлю ніколи. Я тебе вибачаю.
А зря.
<laughs> Да?
Я б тобі клас показав.
Ні, майстер-клас дядя тримай там для жінки своєї. Вони жонаті, киця, вони таку дурню тут говорять, що я в шоці, чесно.
Бля, жінка не жалується. Да, ну ти прям святий.
А він тут все на камеру знімає, оцей ли...
Бля, подивіться, лиш він один робить отчет жінці.
оцей лисий, який ти казала, що на Леніна похожий.
Ленін, блядь.
Оце він, оце він тут на камеру все знімає.
Ти поняв, це його жінка мене назвався, блядь.
Роз... Це вона говорила, що ти Ленін, я жартую, дядя, ти що?
Він при двоє там втік.
Та і тіктока навіть нема.
Всі?
Я тобі не вірю.
За тих двадцять метрів.
Та ні, Катюнь, ну ти що придумала? Ти що? Яка беха Е сорок шість, пацани?
На кіло... На сто шістдесят кіло зніс, блядь, і зніс стовп.
В нього як жінкою, типа, закінчує говорити, в нього чакри відкриваються.
Ну, ти...
Просинає.
Оце драйвер, оце драйвер серйозний, да?
Чоловіче, якщо я би зараз сидів там, де ти сидиш, ти би зараз знімав контент, я б уже виходив би.
То ти б уже руля вихватив. Да ні, ну нахрен таке роби, дядя, ти що, куда?
Ну, чоловіче, у мене, блядь, зараз...
Do you know Karlagush? Karlagush, mate! <laughs> How old are you?
From.
I, I saw that you are twenty years old.
Запитайся, як він ліцензію зробив.
<laughs>
Ярик, давай почнемо так дискусію. Почнемо з першого питання. Ти бачиш майбутнє в ю кей? Твоє особисте, не загально.
О, о.
Твоє особисте майбутнє в ю кей.
Моє особисте майбутнє, в яке в мене є плани, але я їх реально не можу розказати, тобто
Lot of people from Ukraine are here.
Озвучити.
е, озвучити, тому що,
Sorry?
Не
е,
Is it lot of people here from Ukraine?
коментуй, тихо.
тому що е, вже
Кажи.
Now two hundred thousand people.
переконався в життю, тобто те, що я озвучую, воно реально, ну, потім якось так,
Here in the U
Yes.
якимось чином так
K?
Yes, yes.
ламається, тобто все йде наперекір. Е, я колись сказав, що я ніколи не виїду за кордон,
Less than Pakistani people.
Yes.
тобто не буду жити за
<laughs>
Pakistani
кордоном, тобто, ну, час
There are a
people been here since
помінявся
lot of
nineteen,
і
Кажуть,
nineteen
обставини часу
Pakistani here.
forty-five,
помінялися.
Uh,
forty-seven.
Е, і відповідно зараз я в ю кей, і те, що я запланував, воно є зв'язано з тим, що я зараз веду
in my, where I work, I have few friends, and I work like, you know, second work was in Domino's Pizza.
Are you working there?
діяльність.
Yeah, delivery.
Тобто це є зв'язано з автомобілями.
I work. Yeah.
Друге питання.
Work in factory.
Якщо надалі візу не продовжать, які твої дії?
All the men died.
Перше питання.
Блядь.
Дивися, перше питання, я тебе переб'ю зразу.
So it's two hundred twenty-eight.
Тобто візу дев'яносто дев'ять відсотків такому, як мені,
Number two twenty-eight, Edgware Road.
Yeah.
тобто людям, які працювали в ю кей і заробляли гроші.
Ярослав, я тобі задав питання. Якщо не продовжать, скажи свої дії надалі.
Він Я з Британії не вийду, я, я зроблю іншу візу.
Зараз буде контент.
Е, старт.
Зараз буде контент.
Давай. Гаси камеру.
чекай.
Сюда!
На.
Почекай, Богдан, іди сюди.
Закінчимо зараз відео потім.
Ну це контент, блядь.
Але зайдемо, ми будемо.
На рахунок того, що між Україною і Великою Британією зараз підписаний Сторічний договір. На вашу думку, Великобританія продовжить візу для українців під час війни, да, повномасштабного вторгнення?
Велике повномасштабного вторгнення, окей.
Чи вона все-таки щось переробить на ще продовження, після вісімнадцяти місяців на ще продовження? Чи все-таки приведе до того, що віза буде вести до того, що ми получимо резиденцію?
Ну коротше, бля.
Чи ні?
Окей, е, моя думка. На вісімнадцять місяців однозначно вони вже сказали, що будуть продовжувати. Правда, це буде вибірково, тобто для ті- тих людей, які там десь за межами U K, типа, їм не продовжать, ну, тобто це плюс-мінус адекватно, тобто вони відсіють просто ту кількість е, віз, які вони...
Да, да, да. Людей, які там сидять.
Вони, вони видали плюс-мінус триста тисяч віз, тобто вони відсіють, е, для, щоб не було в них по паперах триста тисяч, тобто вони відсіють там на плюс-мінус сто-двісті тисяч.
Знімаю все, що попало, потім я поріжу.
Я казав, що якщо п'яний мене, блядь, накриває.
Коротше, ми не попали на дискотеку українську і в, і в ресторан, і, коротше, нікуди ми взагалі не попали, блядь.
Та не говорити цього.
Позор! Позор! Фу!
Нема пива, всі додому.
Всі додому йдемо, народ.
Коротше, thank you so much.
То така от
Муа.
Грусть, тоска, печаль.
печалька в нас сталася.
З вами Брайан, Yaroslav Aautohub, підписуйтесь на канали наші. Любимо всіх.
Подписочку, пацаны!
Любимо, обнімаємо, підняли, поставили і побачимося.
Полетіли, полетіли.
Друзі, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі.
Добрий день, до побачення.
Погнали!
Нажми на кнопку.
Ні-ні, тут не відкривається.
Відкривається.
I can feel you in my heart, you in my arms.
<laughs>
Oh.